Добрався нарешті я до сіянців. Почав пересаджувати минулорічний посів. Помітив, що рослини після поливу воду п'ють, мабуть, чуть не тиждень. Сьогодні шостий день після того, як води дав. І кожного дня бачу, як рослинки збільшуються у розмірах. Ці лофофорки були зариті. Зараз висунулися, торчать. Так що не поспішайте свої рослини кожної неділі поливати. Сьогодні сонечко світить, дощику немає. І лабівія моя, поки її ще ніхто не купив, радует меня. Вернемся к сеянцам. Усім привіт! Минулорічний посів, насіння від Суксід. Зараз будемо рить. Побачимо корінці, які наросли. Викопав п'ятсот гривень для масштабу. Купюра завелика, спробуємо по-іншому. п'ятдесят копійок. Рослинки. Як можете бачити, немаленькі. І корінці довгі, товстенькі. І це всього за рік з насіння. Хто каже, що довго ростить з насіння кактусяки, мене це завжди веселить. <laughs> Мотя Матроскіна скучає. Зимовий посів. Це я до чого сказав? Кактусы растить, получаешь удовольствие. И в жизни очень много вещей, да и сама жизнь, получаешь удовольствие. И как это так, не любить наслаждение? Годичные сеянцы. Разве это долго? Викопав другі. Ці за розміром тіла менше, але корінці Розмір кактусів відрізняється від виду до виду. Це природно. Але головне, щоб корінці були здорові, розвинені. І тоді сама рослина буде вас радувати довгі роки. Пересаджування. Сіянці. Живий ґрунт. <laughs> Цегляна крихта. Тара. Поддон. Весь покоцанный. То, что борта покоцанные, меня сильно не волнует. Бо я дивлюсь на растения, а не на красивые горшки. Піддон на уклін. Крихта. Обов'язково маркер, щоб не сплутати, де що росте. Обов'язково запис. Рядочок цегли, рядочок сіянців. Зараз знову цегла. Сіянці, цегла. Закінчилися сіянці даного виду. Порахуємо, запишемо. Новий вид, нова бірка. Засипаємо. Продовжаємо. І так до кінця. Корінці гімнокаліциума. Ще коріння другого гімнокаліциума. Сети эхинопсис. Разветвленная корневая система. Небольшие растения миниатюры. Колючие. Колючка достигает трьох сантиметров. Можливо, і більше. Довгий час їх не растил. Сеял раз п'ять за своє кактусне життя. Був в мене і без полевого номера. Колючку длинную я не наблюдал. Піддон рослинок. Залишилося розрівняти. Рівняю. Рядочек за рядочком. Устанавливаем растения. І так до кінця. Ось що у нас вийшло.
Хлопці та дівчата, а як розсаджуєте ви? Як часто? Оці сіянці, надеюсь, в этом році еще хотя бы разочек перекину в новый кирпичик. Можливо, у вас ростуть гораздо швидше, а я щось не то роблю. Підказуйте, всегда радий. Не бійтеся, посилать не стану. Чужий досвід залюбки прийму, обміркую. Можливо, щось для себе нове відкрию. Коментуємо, ставимо лайки, подписываемся на канал, размножаемся на канале. Всем добра, до новых встреч. До-до-до-до.